Доброго дня, шановна молодь Полтавського регіону і всієї України. І знову вітаємо вас в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Ви ж не забули, що ми найперший і вічний Полтавський педагогічний. Ми маємо свої фішки, свої лайфхаки, свої родзинки. Отож ви знаєте, що саме нашими випускниками є найкращі в світі Андрій П'ятов і Олександр Хижняк, Володимир Чесноков і Олександр Чижов. І це тільки спортсмени, я вже не кажу про тренера нацзбірної Юрія Чебана. Наш колектив університету створює власні дива, і їх уже набагато більше сімох. Ми формуємо нашу книгу рекордів університету. Саме наш заклад вищої освіти знаходиться в самісінькому центрі чудового міста Полтави. І наш заклад очолює жінка Марина Вікторівна Гриньова, а там, де очільниця жінка, берегиня, там спокій і порозуміння, там допомога, там постійне піклування. І тому, безумовно, що ми чекаємо саме на вас в нашому найкращому закладі вищої освіти. Що ж, для того, щоб успішно скласти завдання з блоку ен ем те дві тисячі двадцять п'ять історії України, потрібно знати ключові лайфхаки. Лайфхак номер перший – римування. Римування, віршування – це те, що дуже гарно кла-, вкладається в ваші розумні голівки і те, що, безумовно, дозволить запам'ятати навіть найскладніший фактичний матеріал. Тож, тема «Початок української революції», тема під номером двадцять першим. Пригадуємо, перший етап У Ен Ер, У Ц Р, другий етап «Знаємо гетьмана», третя історія – то директорія. Загальновідомо, що йдеться про три етапи Української революції. Безумовно, що перший етап Української революції, доба Центральної Ради, була пов'язана з нормотворчістю щодо створення універсалів. Дуже часто ви путаєтеся в їхніх датах, тож дуже легко запам'ятати. Перший – червневий, другий – липневий, третій – листопад, четвертий – січневий. І ви дуже чітко запам'ятаєте, що перші три були прийняті саме ухвалені в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, четвертий січневий, зрозуміло, логічно, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Лайфхак номер два, який ви дуже любите, фінансово-асоціативний. Для цього можете попросити у батьків певні купюри для того, щоб вам готуватися до ен ем те. І на кожній з них ми будемо бачити зображення історичного діяча, громадського, політичного, діяча мистецтв чи культури, як на аверсі, так і на реверсі. Звичайно, найкраще є тисячна купюра, де бачимо Володимира Вернадського. Безумовно, що ви дуже любите теж ті купюри, на яких зображена Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, Григорій Сковорода.
На реверсі наших з вами купюр ми бачимо теж пам'ятки архітектури і ті, які безпосередньо пов'язані, до речі, з програмою ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. Ну і, безумовно, ваш улюблений лайфхак – барбершоп. Це мій власний лайфхак, тоді, коли за зовнішнім виглядом ми з вами запам'ятовуємо форму бороди, колір очей, обличчя, специфіку вус, тому що на той час, коли ми говоримо про діячів саме початку двадцятого століття, була певна мода, і тому дуже легко розрізнити Костя Левицького від Євгена Петрушевича, Володимира Вернадського від Михайла Грушевського. Тож в допомогу вам лайфхаки, а для того, щоб дізнатися ще більше нового і цікавого, безумовно, чекаємо вас у нас. В сучасних складних умовах ви, шановні батьки, хочете для своїх дітлахів найкращого, найкращої долі, найкращої стежинки, найкращого університету і найкращої освітньої програми, але для того, щоб стати студентом найкращого університету, безумовно, потрібно блискуче скласти національний мультипредметний тест. Безумовно, що шукаючи репетиторів, розуміючи, що можуть бути будь-які загрози щодо відключення електроенергії і неможливості постійних офлайн чи онлайн занять, ми гарантуємо якість. У змішаному форматі для всіх без винятку майбутніх вступників будуть проводитися заняття з блоку історії України в затишних аудиторіях або в Zoom-форматі. Будуть надані всі необхідні роздаткові друковані матеріали, і я прекрасно розумію, що логістика – це теж надзвичайно важливо, тому наша онлайн-Zoom-аудиторія зможе прийняти максимальну кількість наших з вами дітлахів, наших школярів і учнів з усіх куточків регіо... і регіонів України і, безумовно, з нашої Полтавщини і міста Полтави. Тож ваші кроки надзвичайно прості. За ку ар-кодом зареєструватися на наші заняття і вже відразу отримати інформацію про час, місце та покликання першого заняття з найкращої для мене особисто дисципліни, з чудового предмету і з нашого майбутнього. Не забувайте, що хто не знає історію, тому кроять геогра-, географію. Це ми з вами, на жаль, уже помітили. Але ми з вами впевнені, ми з вами креативні, ми з вами будемо успішні тільки тоді, коли будемо працювати колективно, тільки тоді, коли ми з вами будемо виконувати ті групові вправи і ті лайфхаки, про які я сьогодні говорила, вам обов'язково знадобляться під час отримання двохсот балів на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять.